Всіх вітаю, п'яте квітня. <clears throat> Давайте розглянемо е, в цьому, в цьому відео е, ось таке питання. Що за, що за НАТО, я не розумію. Так, Україна від, віддає свої території Росії, але вступає до Альянсу. Ну, тобто, е, такі розмови, як пише, як пишуть різні видання, останнім часом є у всіх неформальних колах. Ну, тобто, вже всі це, про це поговорили, домовились, да-да-да, це саме краще, хай Україна дає свої території, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. І потім ми приймаємо Україну в НАТО. Все, закінчуємо війну. Коротше кажучи, так краще всього. Нащо воювати, нащо це все треба. Ну, трошечки Україна стане менше, ну, нічого страшного. Ну, ось вони так вважають. Вони ж вже... Коротше, давайте запитаємо. Україна віддасть свої території, які Росія окупувала з дві тисячі чотирнадцятого року, щоб закінчити війну і потім відразу її приймають в НАТО. Чи віддасть Україна свої території Росії, які вони, вона окупувала, які Росія окупувала з дві тисячі чотирнадцятого року, і, і таким чином закінчить війну? Чи буде таке, чи віддасть Україна свої території, які Росія окупувала? Ну, п'ятірка кубків, на жаль, звиняйте, але ні. Але ні. Ні. Карта повішений каже, що ні, це нас не влаштовує. Ребята, НАТО це нас не влаштовує, на жаль. Такий розвиток подій. Вам то, може, воно і е, все равно, а ось е, це наші землі, це Україна. Там, це Україна, коротше кажучи. Україна віддасть свої території, смерть для вступу в НАТО. Навіть я скажу так, що дуже агресивно сприймає Україна ці заяви. Дуже агресивно. Чого ми повинні віддавати свої території. Ось така ситуація. Так. А нащо зараз е, ця інформація везде розповсюджується стосовно того, що вже всі про це поговорили, вже всі домовились, окрім України, звичайно, що Україна віддає свої території, і ми її беремо в НАТО, і війна закінчується. Для чого це? Якщо Україна тут, ну, видно по картам, що тут нема згоди. Це обман. Бачите, карта обману.
Маніпуляція. Маніпуляція. Росії це і потрібно. Маніпуляція, обман. Збалансувати війну. Треба вже, Росії вже потрібно трошечки поставити на паузу цю війну. Ось карта війни, карта очікування, тобто затримка, тобто вже, так, пауза, пауза в війні. Це потрібно. Я не знаю, хто це пише, хто це розганяє, але тут дуже попахиває е, е, Росією, їхніми бажаннями. Ну і давайте, я давно не питала стосовно того, давайте двадцять четвертий рік. Чи може, чи є такий, чи є така можливість, чи може таке бути закінчення війни в двадцять четвертому році, в чому, в цьому році? Чи може закінчитись війна в цьому році? Закінчення війни в двадцять четвертому році. Таке може бути? Так, закінчення війни, зірка, наша мета, перемога. Дивіться. Наша мета буде досягнена, зірка, дивіться, які карти, і карта перемоги. Ну, це е, маг, контроль, плани, <clears throat> глобальні зміни, власність, повернення, до речі, повернення, до речі, наших територій і карта мир. Ну, я скажу, що е, поки що на двадцять четвертий рік надії не згасають. Ні надії, ні цілі. Ось карта надії, мрії, мрії на перемогу, бажання. Тут і карта миру випала. Ось тут і карта повернення, ось люди, повернення земель, власність. <clears throat> Яким чином це може трапитись в двадцять четвертому році, що війна може закінчитись на території України? Яким чином, що повинно відбутися, що повинно статися такого, щоб в цьому році війна закінчилась в Україні? Що повинно таке статися? Багато ресурсів. Багато ресурсів, карта України, страх, диявол. Угу. Дияволу перекрити гроші. Тобто перерізання дияволу гроші, грошей. І це призведе до... Ну, тут і домовленості є. Тут і домовленості є, тут і перерізання грошей дияволу. Що таке повинно трапитись? Луна, якийсь тупік, дорога.
Тут, е, тут розумієте, тут і перерізання ресурсів Росії, е, грошей. І все одно тут як не крути, як би кому не подобалося, подобалося, не подобалось, все одно е, будуть якісь домовленості. Можливо, на якійсь території будуть все одно домовленості. Розумієте? Тут без домовленості, ну, просто ніяк. Але скажу так, на двадцять четвертий рік надія ще є, і е, треба вірити. Надія ще є, що ми, е, що ми доб'ємося, е, отримаємо те, що нам потрібно. А нам потрібна перемога. Ось така ситуація.